Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні ми розпочинаємо наш новий плейліст на YouTube каналі, який буде стосуватися навчання криптовалютами. Ми знаємо, що усі ви давно хотіли навчальні відео, і ми нарешті готові розпочинати повноцінний безкоштовний навчальний курс для наших україномовних підписників. Отже, перша наша тема стосується понять інвестицій і криптотрейдингу. Починаємо ми спочатку, і для того, щоб розуміти, хто ми є на крипторинку, як ми маємо торгувати, які наші цілі і які наші повинні бути дії для досягнення ціль, ми повинні відповісти для себе на питання, хто ми криптоінвестори чи криптотрейдери. В даному відео ми подивимося плюси і мінуси першого і другого поняття, а також покажемо питання і тези, по яких ви зможете для себе оприділити, якщо ви досі не оприділилися, ким ви є або хочете бути на крипторинку. Перед тим, як почати цю тему, ми поговоримо про те, чому саме криптовалюти, а не інші якісь інструменти. Справа в тому, що якщо брати, наприклад, ринок акцій, то ціни на акції набагато коштовніші, ніж криптовалюти. І вхід, наприклад, в ринок акцій потрібен, потрібно мати капіталу хоча б там декілька десятків тисяч доларів. Погодьтесь, для початківців, які не знають, чи це його, чи не його, це досить великі гроші, якщо у вас немає кількасот тисячних прибутків з інших ваших якихось активів чи бізнесів. Крім того, ви торгуєте і повинні робити всі свої угоди через брокера, якого потрібно також знайти, щоб він був надійний, і фактично ви маєте ще одного посередника під час своєї, своїх відносин з світом акцій. Якщо брати світ криптовалют, то тут є певні переваги якраз таки для людей, які хочуть зрозуміти, потрібно мені це чи не потрібно, моє це чи не моє. По-перше, висока волатильність дозволяє заробляти і отримувати високі доходи за менший період часу, ніж, наприклад, на тому самому ринку акцій, оскільки ринок криптовалют – це досить молодий ринок, він є високоризиковий. І, відповідно, рух ціни за один день на ринку криптовалют набагато вищий і активніший, чим, наприклад, на ринку акцій. Наступний позитивний факт у бік криптовалют – це є легкість входу в ринок. Я думаю, що якщо ви вже користувалися криптовалютами, то знаєте, що зараз, наприклад, перевести кошти з монобанку на свій аккаунт криптовалют, чи це біржа WhiteBit, чи якась інша, ціна питання надзвичайно дешева, а час це є п'ять-сім хвилин, і ви вже знову на ринку.
І вам не потрібно ніяких додаткових посередників у вигляді брокерів чи ще якихось людей, як це навіть було і колись, що складність і час заведення своїх коштів в крипту була досить довга. Ну і ще один досить важливий фактор, який показує, що криптовалюта для новачків є кращою, ніж інші ринки, це є мінімальний депозит, яким ви можете розпоряджатися на ринку криптовалют. Тобто, маючи сто доларів, ви вже можете намагатись торгувати, вивчати цей ринок, дивитися, як все працює, пробувати заробляти і отримувати вже якісь перші результати своєї торгівлі. Звісно, тут повинна бути доцільність. Наприклад, якщо у вас є сто доларів і ви хочете заробляти в місяць, наприклад, тисячу доларів, так, то ви повинні розуміти, що при хорошій правильній торгівлі з такого депозиту, як сто доларів, ви не зможете забезпечувати себе, якщо це ваш єдиний канал доходу. Тут треба теж розуміти, скільки ви вкладаєте в це сил і що ви хочете отримати. Проте сьогодні наша тема заключається в трохи іншому, і ми почнемо відповідати якраз таки на наші основні питання. Що ж обрати? Інвестиції чи криптотрейдинг? Розпочнемо ми з інвестицій. Отже, зараз ми відповімо на певні питання, які допоможуть зрозуміти, кому більш притаманні саме інвестиції на ринку криптовалют. Перший фактор – це є час. Якщо у вас є небагато часу для того, щоб вникати в ринок, то криптотрейдинг, постійна стабільна торгівля вам не підійде, тому що якщо у вас є якась основна робота і є, наприклад, якийсь час протягом дня зайти щось подивитися і зробити, цього недостатньо для того, щоб грамотно знайти точку входу, увійти в позицію, грамотно працювати зі стоп-ордером для того, щоб постійно міні, мінімізувати свої збитки потенційні, так? Правильно оцінювати ситуацію, коли треба фіксувати прибуток, якими частинами. Для того всього треба сидіти і слідкувати за ринком, дивитись на різних таймфреймах, аналізувати динаміку, зміни руху ціни і так далі. І коли е, ви не маєте на це часу, будуть такі ситуації, коли ви, наприклад, зайшли в позицію, відволіклись на дві години, прийшли, подивились, а сталася вже якась біда, ви не знаєте, що робити, а вам треба знову відволікатися, і це все закінчиться просто або зливом, або нервовим зривом, або першим і другим. Тому, якщо у вас є мало часу, і ви можете виділяти, наприклад, там, годину в день для того, щоб дивитися на криптовалюти, щось собі там аналізувати і приймати рішення по, по купівлі чи продажах, то саме інвестиції для вас буде більш підходящий варіант. Знову ж таки, це є більш додатковий заробіток, тому якщо ви хочете криптоінвестиціями займатися і очікуєте, що це буде ваш основний заробіток, зразу хочемо вас розчарувати, це є нестабільний заробіток, який не буде вам щомісяця приносити стабільні кошти. Якщо мова йде про стандартну купівлю і продаж криптовалют, а не там, наприклад, про стейкінг. Так? Ну і якщо навіть мова йде про стейкінг, вам варто розуміти, які ж мають бути у вас депозити для того, щоб просто е, залишати кошти під стейкінг, так, і в кінці місяця отримувати за це прибуток. Наступний пункт. Якщо прийняття фінансових рішень постійних для вас стрес і дискомфорт, і це, в принципі, вам не подобається, то криптотрейдинг для вас точно не, не варіант, тому що там постійно потрібно приймати рішення, дивитись беземоційними очима на ситуацію, вміти приймати свої помилки. Якщо для вас це все не підходящий варіант, то не потрібно навіть починати тим займатися. Ну і знову ж таки, фіксування збитку – це є табу. Ми знаємо багато людей, які просто патологічно не признають фіксування збитку. Тобто ми заходимо в позицію, ми або отримуємо прибуток, або сидимо в просадку до того часу, поки не отримаємо прибуток. Добре це чи погано судити не нам, головне, що в людини є конкретна така ціль, конкретне розуміння, і по-іншому вона не готова поступати. В такому випадку криптотрейдинг – це є дорога до злиття свого депозиту, тому що завжди на ринку трапляється ситуація, коли ви не зможете пересидіти, коли скамиться і повністю пропадає криптовалюта, в якій ви сиділи і чекали, пересиджували, і все закінчується погано. Ну і ще один основний фактор – ви не любите багато кроків робити. Ви робите один раз е, стрибнути і отримати максимальну заробітку, тобто зайти, посидіти і взяти великий куш. Ось це тези, які підходять е, під світобачення і характер саме криптоінвесторів. Тепер поговоримо про е, криптотрейдерів. Отже, е, по-перше, ці люди повинні любити фінанси. Вони повинні любити економіку, можливо, не завжди її використовувати у трейдингу, тому що, відкриємо вам секрет, не обов'язково розуміти всі економічні важелі для того, щоб торгувати на ринку криптовалют. Це можна робити зовсім іншими способами, зовсім не розуміючи, як працює економіка. Це більше про психологію, але про це у наступних наших уроках. Отже, але все одно, тобто саме фінанси, новини, статистика, графіки і ось вся ця двіжуха в плані економіки вам повинна подобатись і приносити задоволення, а не ви повинні крізь зуби і крізь себе, переступаючи себе, це все дивитися і аналізувати. Далі це повинно бути вашим основним заробітком, тому що криптотрейдинг, на жаль, не дозволить вам якось ділити себе з іншими зонами реалізації себе або зонами заробітку, тому що він потребує постійної уваги. Далі ви повинні любити колупатися у собі, у графіках, у статистиці, постійно досліджувати ринок, аналізувати графіки у минулому, як вони відпрацьовують зараз, шукати якісь такі речі, які не бачать інші трейдери. Тобто це повинно приносити вам задоволення, тому що цієї роботи на ринку вдосталь. І якщо вона вам не подобається, ви просто не зможете довго тим займатися. Наступний факт – це вміння приймати свої помилки на ринку. Криптотрейдинг – це є робота в довгостроковий період маленькими кроками. Під час цих маленьких кроків у вас сто відсотків будуть збиткові угоди, у вас будуть збиткові серії, коли, наприклад, підряд десять збиткових угод. У вас багато чого буде неприємного. І якщо ви не вмієте приймати помилки, і якщо ті помилки будуть працювати негативно на вашу психіку, яка б у вас не була хороша торгова стратегія, яка б у вас була, яке б у вас не було прекрасне відчуття ринку, ви будете приймати неправильні рішення, тому що похитається ваша впевненість і е, так далі. Ще один е, немало важливий пункт. Звісно, що всі приходять на ринок криптовалют, щоб заробити гроші. Проте, якщо ви прийшли сюди у якості азартного гравця і отримуєте масу задоволення від того, що ви отримали великий прибуток, і дуже сильно розчаровуєтесь, коли ви отримуєте збиток, то криптотрейдинг вас просто погубить. Криптотрейдинг – це є статистична, холодна робота в довгостроковій перспективі. Якщо ви до того ставитеся як до азартної гри, то рано чи пізно ви просто обнулитеся і скажете, що це все не працює, що це все неправильно і це все просто не ваше. Тут варто розуміти, що завжди, завжди і з певною періодичністю приходить момент, коли ви помиляєтесь, і ця помилка буде фатальною для вас, якщо ви не вмієте її визнавати. Тобто, будучи криптотрейдером, вам більше приносить задоволення естетика вашої торгівлі, наскільки влучно і правильно ви зайшли в позицію, наскільки правильно ви виставили стоп-ордер і наскільки вчасно ви підстрахували свою позицію беззбитковим стопом для того, щоб зменшити свої ризики, наскільки вдало ви вийшли з позиції або добрали свою позицію. Тобто саме це приносить криптотрейдеру задоволення і показує його рівень роботи. А гроші і фінанси – це вже якби результат його роботи і показує якість цього трейдера на якійсь певній е, часовій дистанції. Ну і, звісно, якщо ви криптотрейдер, ви повинні любити мобільність свого депозиту. Ви не повинні дозволяти, е, щоб ваш депозит був в якихось довгих просадках, неприємних, дуже сильних, і в будь-який момент ви повинні бути готові закрити позицію і якось перемістити свій депозит. Тобто це є прерогатива якраз таки криптотрейдера.
Ще один факт, який ми хотіли би сказати про криптотрейдинг, це є харизма. Харизма в даному е, ділі, в даній справі надзвичайно сильно шкодить. Якщо ви звикли у своєму, наприклад, бізнесі, де ви е, організатор і власник, харизматично вирішувати питання, знаходити такі рішення, коли інші його не бачать, своєю особистістю продавлювати рішення і так далі, на жаль, тут це не працює. Чим довше ви намагатиметесь це робити і йти проти ринку, доказуючи щось комусь, тим буде складніше і гірше від вас. Тут не працюють навики, які працюють е, у бізнесі. Це я маю на увазі саме про технічне, технічне поняття торгівлі і криптотрейдингу. Отже, якщо підсумувати усі наші фактори, які ми говорили за інвестування і за криптотрейдинг, то ми бачимо, що їх всіх можна звести до трьох основних підрозділів. Це є час витрачання на справу, інвестування – це є мало часу, криптотрейдинг – це є багато часу, характер і стиль життя. Мається на увазі, ми звикли брати одну велику ціль і е, йти до неї дуже довго, чи ми звикли малесенькими кроками, е, малесенькими ударами, проте потрохи-потрохи добиватися своєї цілі. І пріоритети. Тобто, якщо е, інвестування – це є додатковий тип заробітку, який може бути, а може не бути, ми є впевнені і стоїмо на ногах з інших джерел доходу і частково прибуток з цих джерел доходу відкладаємо в інвестування криптовалют, це є одне, а інше – це коли ми криптотрейдингом займаємося як основним заробітком, і це те, що нас годує на даний момент. Або повинно годувати. Ну і, звісно, потрібно зразу говорити за мінуси. Мінуси як інвестування, так і криптотрейдингу, тому що плюси ми всі добре розуміємо, це є фінансова свобода, це є свобода пересування, це є незалежність, це є добре. Але варто розуміти мінуси, і чи підходять ці мінуси, і чи не перекривають вони ваші плюси. Перший мінус інвестування – це є пересиджування прибутку. Через те, що інвестори не мають багато часу слідкуванням графікам, вони не мають багато досвіду, тому що якби і не мають багато часу на це виділяти, вони не завжди розуміють ринок, коли варто намагатись закрити свої позиції і зафіксувати прибуток. Коли ви в хорошій позиції, ринок постійно росте, він заколисує. Ви думаєте, що це буде вічно, цей процес росту і постійно оновлення свого депозиту і циферки, які постійно збільшуються, настільки захоплює, що коли різко ринок розвертається, ви не вірите, що це може бути кінець. Зараз все відросте назад, все було так, як і є зараз, півроку ринок ріс буде рости далі. Ці е, слова заколисують далі до того часу, поки ціна не повертається, наприклад, до тої точки входу, де ви були, або ще гірше йде нижче. Такі випадки трапляються постійно. Це є статистика, це є стабільність. Основне питання, де закривати свої позиції, завжди мучать інвесторів. І часто вони їх закривають Через жадність не в тих місцях. Відповідно, це породжує блокування капіталу. Якщо ви інвестори, повинні розуміти, що те, що ви е, на інвестиції виділили, це є капітал, який ви втратили. Ви повинні його в своєму серці вже втратити і знати, що, що буде, якщо ви його втратите. Якщо ви без нього не можете жити, ні в якому разі не вкладайте його в криптовалюти, тому що всяке буває на ринку, і періодично стаються ситуації, коли капітал люди втрачають. І це найгірший варіант. Кращий варіант – це ви просто попадаєте в просадку, ваш капітал блокується і ви з ним нічого не можете зробити. Тобто, якщо ви розраховуєте на ті гроші, наприклад, через місяць, я зараз інвестую в крипту, місяць почекаю, розбагатію, виведу гроші і заплачу, наприклад, там за якусь куплю квартиру, наприклад, на яку я збирав кошти. В такому випадку це не варіант для інвестування, тому що ви можете зависнути на місяць, на півроку, на рік і е, потім е, закривати свої негативні позиції з п'ятдесятивідсотковою просадкою не дуже хочеться. Відповідно, стається ситуація, що ви вже не розпоряджаєтесь своїми грошима і мусите чекати виходу позиції з просадки. Ну і хто пам'ятає, що було з Луною, з досить популярною криптовалютою, яка впевнено росла і давала великі надії, коли вона падала в нуль, ви повинні розуміти, що втрата капіталу серед великої кількості криптопроєктів, які часто скамляться і просто пропадають, є висока. Крім того, інвестори часто вибирають саме такі погані, ну не погані, а малоліквідні, малооб'є... верніше, так, малоліквідні проекти, які дуже волатильні і можуть подарувати, як то кажуть, ікси. Проте такі проекти можуть і повністю втратитись з поля зору. Мінуси криптотрейдингу. Страждає нервова система. Це найбільший мінус, який е, потрібно вчитися одразу е, гасити. Тому що якщо ви торгуєте на кошти, які для вас цінні, наприклад, не сто доларів, коли ви заробляєте, наприклад, десять тисяч і виділяєте сто доларів для торгівлі, звісно, тоді ваша нервова система не сильно буде страждати, тому що ви можете просто втратити тих сто доларів і воно не вплине на ваш рівень життя. А якщо ви торгуєте реальним депозитом, який може е, вас збагатити у випадку хорошої торгівлі, але це, наприклад, досить великі гроші, то приймати фінансові рішення кожного дня з таким депозитом складно. Як для входу в позицію, як при виставленні стоп-ордерів, і як навіть при фіксуванні прибутку, тому що часто буває, ми зафіксували прибуток, а ціна йде далі, ми могли би заробити більше, а давайте повернемось в позицію, і починається ем, вже збій роботи через те, що нервова система не витримує е, тих е, нагрузок, які дає крипторинок. Тому з е, психікою і нервами треба постійно працювати і мати е, чіткі рішення, що і як робити, коли вас охоплює бажання, наприклад, сильної торгівлі, або бажання панічного закриття позиції, або інші якісь такі от речі, які неправильні, це треба вміти гасити. Другий мінус – це є великий рух цін пропускається. Ви можете три місяці активно торгувати в короткостроковій перспективі, заходити, виходити з ринок, мати, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят відсотків збиткових угод, але через правильне співвідношення прибутку до збитку мати плюс, радуватися життю, тому що за три місяці ви заробили гроші, а потім сісти, відкрити великий таймфрейм і подивитися, що, наприклад, якби ви купили в оцій точці на початку місяця і через три місяці продали, ви би заробили в п'ять разів більше і не тратили би енергії, нервів і часу на те, щоб торгувати. Тобто бувають випадки, ринок буває різний, буває консолідація, буває слабкий тренд, буває сильний тренд, коли треба просто дійсно тримати і не робити зайвих рухів. Тобто це є ще один мінус, тому ми прихильники е, компонування різних стратегій торгівлі для того, щоб мати завжди середньо хороший результат. Ну і один з найгірших мінусів криптовалют – це є монотонна робота. Тут дуже складно творчо реалізуватись, якщо у вас немає ні YouTube каналу, ні якихось інших речей. Тут потрібно постійно, монотонно і саме головне, незаангажованим оком дивитися на ринок, аналізувати свою статистику, трейди, дивитися, як можна було поступити в цій ситуації по-іншому, як правильно діяти зі стоп-ордерами і е, своїми ризиками. Постійне переглядання графіків різних криптовалют, вибирання кращих, потім слідкування, як з тих кращих рухаються, рухається ціна на падінні біткоїна, на рості біткоїна і прийняття вже якихось торгових рішень. Тобто вхід в позицію – це є е, десята чи сота частина роботи трейдера. Більша частина – це є слідкування і е, прийняття рішення саме коли, як і у що. Надіємось, це відео допоможе вам оприділитись, хто ви є на ринку криптовалют, і прийняти рішення, чи займатися інвестиціями, чи криптотрейдингом. В наших коментарях під відео пишіть, які би теми для навчання були цікаві вам у наступних оглядах. У нас, в принципі, вже є сформована база тем, про які ми будемо говорити про теми, її можемо підкоригувати і внести якісь теми в пункти плану наших вже затверджених тем. Бажаємо вам перемоги і вдалої торгівлі.